29 липня 2025 року. Дубовички оливково-бурі. Це його правильна назва. От, бачите, має таку характерну ніжку, сіточку і такий оливковий колір шапочки. Колір може мінятися. От, мінливість кольору – це нормальний аспект для грибів, але в цілому такі ознаки. Гриб активно синіє на зламі, на зрізі в процесі оксидації. Дуже красивий. Має такий гіменофор червонуватий. Буває, росте такими чудовими полянками, як ми бачимо. Вон там іще один грибочок заховався. Покажу вам отак. В дубах одне задоволення шукати. Вимагає відварювання, потім можна готувати за смаком. Маринував дуже непогані, от саме в баночці виходять. Дякую всім, успіхів вам.